Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. Знову на ринку і розкажу вам ціни. Покажу вам такі, о, бачите, гарні є. Непогані. Начну з зелені. Кріп 100, 120, петрушка 130, 140, салат у нас 70, цибуля перо 100, редиска. У нас була редиска були по 10, 10 штучок, це в пучках до 25. На кілограмах не бачив, зразу розібрали. Шпінат 80, кінза 100. Такі ціни є. І хочу зразу вам трошки сказати, допомагаємо воїнам, так як всі допомагають, щоб скоріше, як говориться, дійти до перемоги. У нас буде в описі показано. Просто у мене знайомі з Херсонщини, був в окупації, тепер служить в 41-й механізованій бригаді. І йому треба на Ford Ranger 4 резини, 4 зима, 265 на 60 на 18 і два стабілізатори теж. Ну, це буде в описі все. Це на 41-шу механізовану бригаду. І на 35-ту збирають гроші на утеплювачі. Допомагаємо, як то кажеться, нашим воїнам. Капуста січена на гурт 8, перець Геркулес 50-60, гіркий 40-60, баклажан 35-65, цвітна 30-40, помідор від 45 до 60, огірок 65, кабачок не був, говорили, був до 60-65 гривень. У нас капуста молода 20, савойка 20-25, синя 20-25, порей 35, дайкон 40, брок його теж немає, брокколі 70, на ульот дві машині нема, селера 40-50, гарбуз 10, пекінка 10-18, картопля 9-10, капуста 5-6, морква 6-8, буряк 6-8, цибуля 10 і часник 100-150.
По фруктах: яблука 10-20, груша 25-55, оріх 35, оріх нечищений 35, битий 180, виноград 30-65, Молдова 50, слива 25. Ну і квіти, звичайно, є. Так що хочу сказати, що трошки вже товару мало, так як і помідорів менше, і по рядах воно зразу видно. Переважно на борщовий набор є. Дуже багато. Яблука, отакі саджанці яблук 150, груша також від 150 до 200 і кісткові 200-250. Це я просто по цьому є. Лохина теж від 100 до 300 гривень, залежить яка. І зараз трохи покажу вам квіти. Квітів вже в нас мало, але така краса ще лишилася, бачите? Така краса ще лишилася. 100 гривень. Ну, красиво. Це великі. Є по 80, бачите. І їх не дуже багато. Пару машин, все. Такі хризантеми у нас по 50. І така краса. Кому треба, беремо. А так, погода, правда, трохи дощлива, трошки дощик падає, но люди продають. По цибульки ще є тиканки або сіянка ще називають, від 100 до 150 гривень. Так що якраз можна брати і, як говориться, садити. Всім здоров'я, Україні перемоги. Слава Збройним силам України. До побачення.